Привіт! Напевно, немає жодної людини, яка б не знала, що таке тістечко картопля. Перед собою ви бачите все те ж тістечко, але в різних видах його оформлення. Це класичний варіант, далі у вигляді шишки. До речі, цей варіант досить добре підійде на новорічний стіл. Та безпосередньо у вигляді тієї ж картоплі. Подивіться, всередині вона має досить однорідну структуру. На смак досить шоколадно та з гірчинкою. Для приготування вам знадобиться шоколадний бісквіт вагою чотириста п'ятдесят, ну можливо трішки більше грамів. Далі вам необхідно його обов'язково гарно розпушити та перетворити на крихту. Рецепт бісквіту закріплю в коментарях. Ну, приблизно ось так все має виглядати. Після цього потрібно сюди додавати крем. Для приготування крему вам знадобиться вершковий сир, до нього додайте вершки жирністю від тридцяти відсотків, а також додайте трішки цукрової пудри. Далі збийте це міксером до повного об'єднання. По часу це займає ну, до тридцяти секунд, не більше. Далі в крем потрібно буде ввести чорний шоколад, розтопіть його на паровій бані або ж у мікрохвильовій печі імпульсами. Важливо, щоб вершки та вершковий сир перед тим, як ввести в них шоколад, мали кімнатну температуру. Тому дістаньте їх із холодильника за півтори-дві години, а потім тільки починайте робити крем. Якщо цього не зробити із-за контрасту температур, шоколад в кремі може схватитись та перетворитись на крупинки, а нам цього не потрібно. Ви маєте отримати ось такий однорідний крем. Ну а далі все гарненько-гарненько перемішуємо. Все це разом має гарно поєднатися, перетворитись на однорідну таку досить пластичну масу. Приблизно ось так все має виглядати. А далі переходимо безпосередньо до ліплення, приготування самих тістечок. Візьміть глибоку ємність, обтягніть її харчовою плівкою. Обтягувати потрібно так, щоб вона трішки прогиналась. Це допоможе зберегти форму тістечка, воно не буде деформуватися знизу та ставати пласким.
Далі розділіть шоколадну масу на рівні частини вагою приблизно сорок п'ять грамів. У вас має вийти до дванадцяти тістечок. Спершу я покажу один із видів, для цього я візьму шість частин. Розкатайте ось так кулькою, далі за допомогою ось так коврика розкатали, зробили таку ніби як ковбаску. І це буде наш перший варіант, класичний, класичний варіант тістечка. Сформували ось так. А далі відправляєте в холодильник, просто щоб воно добре охололо і все. Наступний варіант. Зараз будемо формувати саме тістечко у вигляді шишки. З нього так само потрібно спочатку сформувати кульку. Ось так. А далі, притискаючи лише з одного боку, ви маєте сформувати такий ніби як конус. Знизу ширше, а зверху вужче. Далі потрібно обов'язково ще сформувати верхівку, вона має бути більш загостреною. Трішки постукали об стіл, щоб дно ставало пласким. І, в принципі, на цьому все. Заготовка готова. Перекладайте її на тарілку із плівкою. Ось так. Для того, щоб імітувати луску на шишці, вам знадобляться кукурудзяні пластівці. Перший пластівець ставите на верхівку, а далі навколо нього по кругу пускаєте всі інші. Спочатку вставили, а потім трішки притиснули до тістечка. Дивіться, коли перший ряд уже поставили, наступний потрібно ставити в шахматному порядку. Ось так. Ну, між двох тих, які стоять вище. В результаті ви отримаєте ось такі чудові шишки. Мені здається, вони вже досить гарно виглядають. Але це ще не все. В кожну із них потрібно вставити по зубочистці. Потім відправити в морозильну камеру на годину або ж півтори, вони мають трішки замерзнути. Ну і залишився останній варіант тістечка, це тістечко у вигляді картоплі. Як і попередні тістечка, його спочатку потрібно розкатати у вигляді кульки, а потім зробити із нього ковбаску.
Далі у будь-якому місці хаотично потрібно зробити невеличкі такі поглиблення. Ось так. Це допоможе зробити тістечко максимально схожим на справжню картоплю. Далі в нього так само потрібно поставити зубочистки та відправити в морозильну камеру на ті ж півтори години. Коли минула година, або година десять, можна вже підготовити глазур. Для цього розтопіть чорний шоколад. Для зручності перемістіть у високий стаканчик та додайте до нього олію. Це має бути обов'язково саме рафінована олія. Далі гарненько-гарненько все перемішайте та доведіть до однорідності. Олія допоможе збільшити текучість шоколаду, тобто зробити його більш рідким. І далі потім вам буде легше з ним працювати. Для зручності перемістіть шишки на решітку та починайте поливати. Ви можете робити, як я, ложечкою обережно, або ж, якщо у вас є кондитерський мішок, поливайте кожну шишку із нього. Зайвий шоколад можна зібрати, перемістити в кондитерський мішок та знову використати. Наприклад, для класичного тістечка. Але спочатку кожне тістечко вам потрібно буде обробити какао. Ось так, із всіх боків. Оскільки тістечко залишається ще достатньо прохолодним, тому тут уже працювати потрібно достатньо швидко, оскільки шоколад на холодному тістечку буде швидко схвачуватись. Однією рукою ви наносите шоколад, а іншою відразу присипаєте горішком. В мене тут підсмажений та подрібнений арахіс. Після того, як вже прикрасите всі, відправте в холодильник на двадцять хвилин, а далі їх вже можна куштувати. Залишилось прикрасити останнє тістечко, для цього вам знадобиться білий шоколад. До нього додайте зовсім трішки чорного, це приблизно сім грамів. Розтопіть на паровій бані або ж у мікрохвильовій печі. І далі так само перемістіть в стаканчик. До нього знову ж таки додайте олію, рафіновану олію і доведіть до однорідності. Якщо ви хочете зробити глазур трішки темнішою, додайте не сім, а десять грамів чорного шоколаду, і цього буде достатньо.
Тістечка в морозильній камері провели вже біля півтора годин, далі кожне з них потрібно ось так занурити в шоколадну глазур, потім не поспішайте їх викладати, а ось так прокручуючими рухами тримаєте над шоколадом. І як тільки шоколад перестає стікати, а поверхня стає більш матовою, а не глянцевою, трішки зайве прибрали і тільки після цього викладаєте. Після того, як ви нанесли шоколадну глазурь вже на всі тістечка, відправте їх в холодильник буквально на п'ятнадцять хвилин, після чого ось ці зубочистки вам уже не будуть потрібні, тому ось так прокручуючими рухами їх прибираєте. А далі для більшої подібності в ось цих місцях, де ви зробили невеличкі ямочки, потрібно відсадити трішки білого шоколаду. Так, картопля буде ще більше схожою на себе. Все буде виглядати так, ніби як картопля трішки проросла. Розтопіть біля десяти грамів білого шоколаду, а потім досить обережно за допомогою кондитерського мішка відсаджуєте. Злегка натисли, потім перестаєте натискати і просто відтягуєте. А щоб замаскувати місця, де є отвори від зубочистки, там також можна відсадити трішки шоколаду білого. Далі знову відправляєте в холодильник десять-п'ятнадцять хвилин і все, картопля готова, її також можна вже куштувати. Такими тістечками ви зможете вразити не тільки своїх найрідніших, також їх можна зробити на подарунок або ж навіть заробляти на них гроші. Тож обов'язково спробуйте приготувати, я думаю, у вас точно все вийде. А я дякую всім за перегляд і смачного!